Всім привіт! Мене звати Ельміра і я вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні ми разом з вами вперше їдемо на нашу дачу після того, як ми її придбали. Ми там ще ні разу не були. Там ще живе дідусь, хазяїн цього будиночку, і ми домовилися з ним, що він ще живе там до кінця місяця. Зараз от у нас 11 листопада сьогодні, і ось до 30 числа він має виїхати, але ми домовилися, що поки він там живе, ми будемо приїздити і прибирати там ділянку, адже роботи там дуже багато, потім вам усе покажу. Зараз ми їдемо ще не на свою дачу, а приїхали на дачу нашої мами, аби передягнутися в робочий одяг і потім поїхати до себе на дачу. Знаходиться вона он там по вулиці, тобто в мами 10-й будинок, а у нас буде будинок під номером 3. І зараз трошки покажу вам дачу нашої мами. Ось такий у неї двір. Ось і вона. Вона не думала, що я її знімаю, сміється. Двір у неї дуже великий, всього в неї ділянка більше 40 соток. Ось тут вона собі намагалася побудувати будиночок, поки він у заморозці, так сказати. І ми з чоловіком йдемо дивитися на те, в принципі, що нас і спонукало придбати собі свою дачу. У мами на городі ми висадили собі малинник. І так як нам дуже важко наїздами за ним доглядати, а переночувати нам, в принципі, тут нема де, бо тут мама живе зі своїм чоловіком. І тому ми вирішили придбати дачу, щоб зробити там собі свій куточок, так як ми все хочемо, залишатися з ночівлями, разом з дитиною, з моєю мамою, ну і приходити сюди, аби доглядати за нашим малинником. Малину ми всю обрізали, адже вона ремонтантна, залишилася ось тільки трошки літньої малини, але сподіваємося, весною все знову вилізе, я вам покажу всю нашу малинку. Ось тут у нас ще трошки полунички є. І ось тут в тепличці в нашій ще мама висадила полуницю мальвіну. Це сорт, який нам найбільше сподобався в цьому сезоні. Ну і, в принципі, ми йому плануємо висадити, мабуть, і на своїй ділянці на дачі. Поки ми точно нічого не знаємо, адже чоловік ще працює, я теж, ну якби <laughs> ось так наїздами приїжджаємо. Ми вже передягнулися в робочий одяг, набрали пакет з пакетами і з всякими там ножицями, рукавицями для роботи і вже їдемо на свою діляночку. Ось зараз <laughs> ви побачите, наскільки ми живемо близько. Тобто тут буквально 200-300 метрів проїхати, і ми вже на своїй дачці. Ось ми вже і під'їжджаємо. Ось зліва по ліву сторону, дивіться, ось це от наш будиночок. Діляночка тут ось цей забір довжиною 40 метрів, навпроти оце розвалена хата покинута. І ось ми заходимо у двір. Ну і нас тут у дворі одразу зустрічає ось така от гора з глини, яка є залишками старого саманного будиночку. І звідси видно ще ось купи сміття. Ось тут біля городу купа пляшок, як в принципі і по всій ділянці ці пляшки валяються. Ось тут купи сміття, видно, <laughs> скільки тут просто роботи. І оце будиночок, який ми плануємо використовувати як місце для ночівлі. Це була раніше літня кухня до цього будиночку, який розвалився, але дідусь переробив це як основний будиночок, зробив там пластикові вікна, поставив залізні двері. Є план на цей будинок. Оце от сарай, який ми плануємо розвалити, там теж купа-купа сміття, яку потрібно розібрати. <laughs> Мені, до речі, дуже цікаво, чи знайду я там якісь прикольні дрібнички, можливо, якийсь старий посуд прикольний. Так, оцю нам купу потрібно розібрати, бо нам потрібно буде відкрити ворота, щоб сюди могли заїжджати машина. Так, оце от ще один сарайчик, в якому зараз проживають кізочки нашого цього минулого хазяїна, він їх планує продавати. Так, а ми будемо використовувати ці приміщення як хозблоки. Ось і кізочки, бачите, які і тут, і в наступному приміщенні теж живуть кізочки, але там ще й падає стеля. Ну, в принципі, на перший час нам, як для того, щоб складати тут дрова, підійде як найкраще. Так, оце от літній туалет, який теж потрібно буде розбирати. Ну і тут, як зазвичай, нас чекають купи сміття, Будівельні усілякі матеріали, шифера купа реально по всьому просто подвір'ї. І оце от здоровенний залізний ржавий гараж. Він не наш, наших сусідів, але потім будемо якось вирішувати. Зараз нам ще поки не до нього, бо у нас тут ще багато роботи. Ось так от виглядає, що ось це заднє подвір'я. Тут ще у нас залишається купа сіна, теж якісь будівельні матеріали, знову шифер. Оце от той сарай, який розвалюється. Ну і за ним теж купа, купа, купа сміття. І отут ще видно ділянка нерівна, ми плануємо сюди от якось оцю глину всю скинути, аби трошки вирівняти. І оце, от, до речі, ростуть два великих горіхи. Там воно ще видно, літній душ потрібно розібрати. Ну і давайте пройдемося з вами на город. Городу, до речі, 15 соток. Ну, такий і не маленький, і не занадто великий. Нам, в принципі, вистачить. В цьому році, можливо, тут висадимо солодку кукурудзу, а потім не знаємо, чи полуницю, чи малинник тут зробимо. Поки плани такі. До речі, тут класно, ось там он за будиночками центральна вулиця, і ми, в принципі, і на центральній вулиці, але не близько до автівок, тобто їх взагалі не чути. Ну, і сама вулиця наша не проїзна, тобто там декілька хаток і все, тобто дуже-дуже тихо. Ну і давайте нарешті подивимося з вами, як виглядає будиночок зсередини. Заходимо, і ось тут от невеличке таке приміщення, в якому можна зробити роздягальню, місце для взуття. В принципі, місця тут вистачає, світле таке приміщення, тільки потрібно ще змінити вікно на пластикове. Тут у дідуся ще стоїть газовий балон і газова пічка, тому що дуже часто виключають електроенергію, це дуже якби нас рятує в наш час. І ось тут у нас пластикові двері, я дуже вже хочу їх помити, і ми заходимо в першу кімнату, яка у нас площею 10 квадратів. Ось так от вона виглядає, не маленька, але нам вистачить.
Ну да.
А. Нифига себе навалим. Це, короче, готовить можно, да?
Ну да. Тільки треба хорошо ж розкочегарити.
А зачем вы дырочку оставляете?
Ка?
А зачем вы дырочку оставляете?
Ну, можна прикривати, ну я теж, я завжди її поприкриваю на той.
А. А.
А коли оте закривати?
А оце, щоб більше-менше, то я завжди все закрив от на такому розстоянні, і вона горить у мене, дивіться.
Тепер ми з вами переходимо у другу кімнату. Її площа десь трошки більше 7 квадратів. Така невеличка, але нам, в принципі, вистачить, аби тут поставити диван, ліжко для нашої донечки. Якби нормально, тільки потрібно трошки доробити оцю проводку, яка висить. Ну, там, я думаю, чоловік справиться. Ну і таке от невеличке віконце, і з нього такий от вигляд на подвір'я. Ну ось і розпочинаємо ми наше перше прибирання на нашому подвір'ї. Розпочинаємо з того, що вигрібаємо ось ці от в кучі біля воріт, тому що нам потрібно, щоб заїхала автівка, і ми в неї складали сміття, і нам потрібно його потихеньку якось вивозити. Ну і прибираючи сміття, я знайшла ось такі от бетонні плити, з яких можна поробити доріжки на нашій ділянці. Мені, в принципі, подобається ця знахідка. Ну і прибираємо далі. Ну і несподівано для мене, прибравши сміття під ним, я знайшла купи такого от щебню в мішках. Ну і ми зараз розкидаємо його тут на ділянці, аби автівці було зручно заїжджати на подвір'я.
Так, тепер хочу тут поприбирати. Навіть не знаю, за що хвататися. Просто жесть. Оце щас винесу на город. Ну, тут ми трошки розгребли. Трошки, так сказати. І тут воно, і воно сміття, і воно, і там в дворі. Ну, хоч трошки розгребли, тепер може заїхати сюди машина. Так. Чоловік вперше відкрив ворота, вже наші, і спробує заїжджати. Ми ж тут все розчистили вже навмисно, щоб він заїхав, і ми йому закинули все сміття в машину. Так. Супер. Зараз спереду покажу, як це виглядає. Так от. Там далі ще продовжується село і ну, ще декілька кілометрів. Ну, чітко.
Да хороший, Боря, Боря, Боря. Боря, ну хороший, ну Боря. Хороший, хороший хлопчик, хороший, да. Хороший Боря. Хороший, так.
Серед купи металобрухту, який ми тут знаходили, та сміття, лише одна прикольна знахідка – це ось такий от глечик, він повністю цілий. Я планую його відмити і користуватися в нашому будиночку після того, як ми зробимо ремонт. Ну, поставлю туди квіти, наприклад. Ну і вже ми завантажуємо сміття в автівку і будемо їхати додому. В принципі, все, що ми змогли на перший день, ми зробили. Приїдемо вже на наступні вихідні. Обов'язково зніму для вас наступне відео. Підписуйтеся, тому що тут у нас буде багато цікавого. Ми, в принципі, тут і плануємо розпочати в подальшому будівництво свого власного будиночку на постійне місце проживання. Тому всім па-па!